Вітаю, це «Жовті Води Сіті», я Тетяна Потоцька, і сьогодні інтерв'ю з директором тепломережі Сергієм Донченко. Сергій Олександрович, я вас вітаю.
Добрий день.
Хочеться поговорити, перше питання про те, як працює взагалі тепломережа і як проходить цей опалювальний сезон. Чи є якісь проблеми і що взагалі в цьому плані?
Ну, проблеми в нас завжди є. Проблеми ці не завжди оправдані, не завжди вони повинні бути, але ну, така поки що доля теплопостачальних підприємств країни. Ми працюємо вже шостий опалювальний сезон по одному тарифу. Ну, прийнято рішення державою, щоб людей не напружувати ще більше фінансово, про мораторій на підвищення тарифів на теплову енергію. Це зрозуміло, так повинно й бути, але ж ну, якісь повинні бути джерела фінансування теплопостачальних підприємств. Інакше виходить, що ми не піднімаємо, а нам піднімають всі ціни і підняли їх вже давно. І ми несемо величезні збитки. Ну, одним з прикладів я вам приведу, як 2 роки тому ми попали на постачальника останньої надії, є таке поняття. І нам нараховували 27 днів лютого 2022 року до початку війни природний газ за ціною, яка в 5 разів перевищує те, що в нас в тарифі для населення. І замість 16 мільйонів, які б нам нарахували за природний газ, нам нарахували 80 мільйонів. Потім подали до суду. Суд ще 20 мільйонів штрафу нарахував. І подали в виконавчу службу. Виконавча служба ще 10 мільйонів своїх накинула зверху. От вийшло, що підприємство за 27 днів лютого понесло збитки 92 мільйона гривень, які ніяк нічим не компенсуються, ні звідкиля. І в зв'язку з цим вони в грудні минулого року, 23-го року, подали виконавчу службу, виконавець арештував рахунки наші. Ми почали домовлятися з Нафтогазом, трейдингом, про щось там домовились, вони одізвали свій з виконання рішення суду. Але виконавчий збір так і залишився. Тобто Державна виконавча служба захотіла отримати свої 10 мільйонів, ну, на мій погляд, ні за що. Це таке законодавство на сьогоднішній день. І Зараз ми подали позов до суду. Суд наложив запрет на арешт рахунків, але це буде, ну, десь місяць продовжуватись. Потім, якщо ми виграємо, то добре, а якщо не виграємо. Ще раз нагадати людям, що за опалення потрібно сплачувати. Сплачувати особливо зараз. Я хочу сказати, що населення Жовтих Вод, ну, платить не менше, чим населення в Києві в тому ж самому, маючи не такі доходи, як там. Але цього недостатньо, тому що в великих містах, в обласних містах бюджети теж мають можливість сплачувати за природний газ. Ну, майже всі, не майже всі, а всі обласні міста платять за природний газ, за теплопостачальні підприємства. Ми ніколи нічого не отримували ні від кого. Тому наші борги, ну, вже 500 мільйонів сягають тільки за природний газ. Це більше, ніж річний міський бюджет, тому ніхто нам нічого не дає. Ну, на жаль, що і в ті моменти, коли можна було б малою кров'ю нам допомогти, там 5 мільйонів десь виділити, то цього теж немає. Тому ми в поганих умовах знаходимося. Але ж, певно, помітили мешканці міста, що значних аварій і там ми постійно знаходимося в графіку. В общем-то, населення отримує якісну послугу, і якщо якась пориви стаються, то ми їх ліквідовуємо доволі швидко.
Чи є відсоток або рівень проплат від населення? Які це цифри?
Ну от за минулий опалювальний сезон населення сплатило 72% від нарахованого. Ну, це складає в абсолютних цифрах, ми недоотримали в минулому році 35 мільйонів гривень. Вони б наші поточні проблеми могли б нівелювати. Ми б договір реструктуризації за газ виконували б. Якщо буде 100% оплата населенням, ми зможемо якось в цьому законодавчому, в цьому просторі якось уникати важких ситуацій, зможемо викрутитись. Я б хотів загострити увагу на тому, що відбувається в Кривому Розі зараз. Там хто туди їздить, може бачити. Там все місто порите.
Кожен люк парує. І дуже багато мешканців тижнями сидять без опалення. Це зовсім некомфортна ситуація. І вони теж не хотіли цього допустити. Дуже хитка ситуація в теплопостачальних підприємств з фінансами, і від цього залежить підготовка до опалювальних сезонів. От вони не провели теплоцентраль Криворізька з-за того, що води не було, Каховську ГЕС розбомбили, вони не змогли провести випробовування гідравлічні весною. А потім води теж не було в достатній кількості. А ми як проводимо? Ми в квітні проводимо гідравліку, і десь поривів 60 у нас кожен рік буває.
От багато людей у Жовтих Водах, які виїхали за кордон, або це військові, які зараз не проживають, але ж ми розуміємо, що тепло надходить до їх в помешкання, і платіжки також надходять. Як цим людям от робити? Все одно їм прийдеться платити. Що робити їм в такій ситуації?
Тут нічого не поробиш, оскільки ми живемо, більшість живе в багатоквартирних будинках, ця проблема з опаленням існує. Відключити ми не можемо ні законно, ні технічно, одрізати, цим наказувати сусідів і так далі. Це неможливо зараз. Тому єдиний виход у всіх категорій споживачів, хто не може якось платити субсидії, до держави звертатись. Це доволі зараз нескладно. І таким чином треба виходити з положення. Нема такого, щоб виїхав. Ні. Це треба жити в окремому будинку тоді.
Наприкінці року на ресурсах Жовтоводської міської ради з'явилася новина про те, що є загроза відключення тепломережі від електроенергії через борги. Хочеться, щоб ви трішки пояснили ситуацію, чому так сталося, і чи ця ситуація наразі актуальна, і як ви з нею виходите.
Оце була ситуація в нас з постачальником останньої надії. Тобто у нас кошти надходили, бюджет своєчасно розраховувався, але в нас не було рахунку, з якого б ми могли платити за електроенергію, сплачувати за електроенергію. Зараз рахунок є, зараз ми можемо це робити. Ми за грудень, я сподіваюся, завтра розрахуємося повністю. Ну, але ж ми в минулі роки на півроку наперед платили за електроенергію. І це треба і в цьому році досягти того ж самого, тому що Ну, якщо газ поки що не відключають, то електроенергію виключать. Так. І нам треба частково навіть сплатити за листопад місяць, щоб нас не відключили від електроенергії. Якщо ми до цього будемо йти, ну, нам дуже складно.